Частина третя нашого матеріалу, який має загальну назву «Виживання в умовах репресій внутрішнього окупаційного режиму». Окремі аспекти, а вже ж розкрити всю ситуацію в рамках такого етеру буде достатньо складно, тому це лише окремі аспекти виживання в період державного переходу. Економічна реформа. Ми торкнулись таких питань українського правового фактору та його ролі в світовому правовому балансі, силового фактору та силового балансу. Да? Тобто правовий фактор в, право, в світовому правовому балансі український і український силовий фактор в е, силовому балансі світу. Но також нам треба торкнутися економічного фактору та економічного світового балансу. Радянська економіка, так само, як і силова система або правова система, про які ми говорили в попередніх блоках, спирається на обов'язкове рабство, як і радянська армія, я вже сказав, на військових рабів або радянське право на громадянина раба. Тому економічні раби існують в межах виживання за умови скореності, обов'язково скореності радянській системі. Це мають бути прийнявші деграданти, ті, хто згодились з тим, що вони будуть дойними коровами. Оце і є економічні раби. Вони приймають цю ситуацію, погоджуються з нею, ведуть себе слухняно, слухняно йдуть на дойку, на стрижку, і якщо потребує ситуація, вони приймають необхідність бути е, з'їженими, е, е, вбитими і схарченими цією радянською економічною системою. Зараз в радянській системі е, сформувалася жорстко ієрархічна піраміда секторальних концесій з смотрящими, я навіть не впевнений, що це слово можна якось перекласти, і жорстоким покаранням відступників або слабаків. Це обов'язково, як і в військовій системі, як і в правовій системі, так і в економічній системі. Це загальний принцип, по якому будується радянська ієрархічна система. Всі секторальні князі, місцеві князі і аж до секторальних королів загальноукраїнського рівня при безумному багатстві, ну, а вже ж на погляд пересічних, є лише декоративними новорішами. Я думаю, що вам знайоме слово новоріші – це швидкі багачі, але е, тимчасові, нестабільні. І в дев'яності роки багато хто пам'ятає, що ось бомж ходив, потім він швиденько вже катається в вісімка-дев'яточка, в нього вже і будинок крутезний, і весь в золоті, і грошей повно, а проходить ще один тиждень, і ось ми бачимо його могилку в мармурі, ну, досі з дев'яностих, якщо ви проходитесь кладовищами в Україні, ви можете швидко упізнати могилку такого новоріша, бо вона коштувала, коштує е, як дво-трьохкімнатна квартира на той момент коштувала за рахунок мармура, обов'язково стела мармурова, на якій в повний рост зображена фігура новоріша, за спиною церквушечка, за спиною вісімка його улюблена, там ще й номер вибивався. В останні там дев'яностих їм ще в могилку, в труну клали мобілочку, там, на от тобі мобілочку, якщо що, там ми тобі зателефонуємо. Ну, от тоді це було так. Тоді це от так от новоріші бігом такі, от, як ці метелики-одноденки, вони взлітали і зникали. Тому е- і сьогодні, скажімо, це зберігається в радянській системі, коли ці секторальні князі і королі при безумному багатстві все ж таки існу, ну, є декоративними новорішами. Тому вони за відсутності республіканської пропозиції, в них немає республіканської, в них тільки одна пропозиція. Ти хочеш бути, ну, хоч трошки на рівні, значить ти зобов'язаний прийняти правила гри. Це така радянська пропозиція. Коли немає республіканської пропозиції, а вже ж вони змушені будуть підтримувати е, смотрящого за Україною президента У Р С Р Зеленського навіть ціною свого життя. До речі, більшість отаких от системних е, новорішей не зрозуміли, навіщо було Зеленському вести політику е, сепаратизму відносно е, Путіна. Їх цілком влаштовувала своя так, така от, так, в економічних ієрархіях, з побудованими економічними зв'язками, з кремльовськими, скажімо, Як там, колонії і, боже мой, забуваю постійно, це метрополія, да? От з кремлівської метрополії. Їм це не було потрібно. Пам'ятаєте, нещодавно е, Богуслаєв, да, начебто там Мотор Січ, е, він висловлювався безпосередньо з цього приводу. Да навіщо було цьому Зеленському йти проти Путіна? Все ж нормально було. Як в нас були замовлення, ми постачали купу деталей. Тобто оці от новоріші, які прийнявши радянську модель, їх все влаштовувало. І от зараз там Богуслаєва фактично схарчили свої, бо це була така от ритуальна жертва. Треба було, хоча вони всі, в принципі, визнавали самі ці принципи, українськими націоналістами ніхто з секторальних князів або з королів не є. Вони для цього не призначені. Пробачте, вони всі пройшли через інфільтрацію. Жодний з українських націоналістів не потрапив в князі або в королі. Вони там не потрібні, це не їх сфера, там для них місця немає. Вони мали бути гвинтиками в жорстко ієрархічній радянській системі. І все ж, ми зрозуміли, як є, а що ж може запропонувати республіка ось таким от олігархам в період державного переходу? Може, як не дивно, може запропонувати тимчасовий економічний мандат, так званий ТЕМ. Пробачте мені за цю на, на колінці написану термінологію, а вже ж це треба передивлятися, но зараз для того, щоб розмова була конкретна, я використовую подібні тимчасові визначення. Тимчасовий економічний мандат, да, отакий от. Тоді асоціація власників тимчасових економічних мандатів, тема, яка створена от від республіки, вони отримали, разом зібралися і можуть, дійсно можуть стати вже налаштованим, вже е, своїми поглядами на незалежну Україну, відокремлену від С Р С Р. Вона, така асоціація, може стати регулятором перехідної економіки за умови дотримання головних постулатів такого мандату. А саме, визнання українського народу безумовним власником всіх національних багатств та іншої національної власності. Бо чомусь про землю, наприклад, говорять про, як про національні багатства, а про заводи і фабрики забувають. Кажуть, ну там же напряму не написано в Конституції. Я кажу, а там що, згаданий якийсь ще власник, крім українського народу? Хто ще може бути власником, крім українського народу? Якщо для українського народу безумовний статус власника прописаний, а іншого власника не згадано, хто ще може бути власником національної власності, заводів, фабрик, там, наприклад, і так далі. Нікого більше немає.
Другий принцип – добровільна передача українському народу до утворених українським народом відповідних юридичних осіб вже в Республіці Україна всіх майнових комплексах в межах відповідних концесій У Р С Р. Передали цей комплекс добровільно, і тепер республіка розуміє, що є управлінець, він ідеологічно налаштований на нову правову модель, вже республіканську правову модель. Тоді український народ може дійсно призначити управляючим цієї вже нового майнового комплексу людину з достатнім управлінським досвідом. І, а вже ж, третій принцип в такому випадку – продовження управління майновими комплексами вже в Республіці Україна з оплатою податків. Не в Кремль, не в офшори, як сьогодні, а в внутрішні, хочете називайте це офшорами, в внутрішні податкові системи вони обов'язково будуть м'якими і дуже зручними. Вам Північний Кіпр не буде потрібний вже в податкову систему Республіки Україна. Дотримання Конституції України дев'яносто шостого року навіть не обговорюється, воно є абсолютом. Воно залишається абсолютною вимогою. Тобто всі, хто приходять в Республіку Україна, визначаються українським народом, приходять в Республіку Україна, вони чітко усвідомлюють, що чинність основного закону Конституції України дев'яносто шостого року не може бути поставлена під сумнів. Вона є абсолютом. Не можна сказати частково. Якщо Конституцію України дев'яносто шостого року виконують органи держави У Р С Р, значить їх рішення можна вважати законами. Ні, це порушення суверенітету. Конституція України дев'яносто шостого року не передбачає здійснення державної влади органами установчої, органами державної влади або органами місцевого самоврядування, які не утворювались українським народом. Це чужинські органи, і вони не можуть дотримуватись Конституції України дев'яносто шостого року. Що цікаво, на російських землях перед олігархами стоїть абсолютно схоже питання. Але, на відміну від унітарної України, на Росії вже сьогодні утворюються нові національні держави. І вони, ці національні держави, як я бачу по е, ознакам, вони вже сьогодні планують конфедеративну взаємодію з правом самостійної дипломатії цих нових національних держав.
В такій правовій системі перед керівниками секторальних концесій виникає децентралізована модель поліросійського консорціуму, де податки долями будуть сплачуватись в бюджет цього, цей консорціум буде сплачувати податки долями в бюджети окремих національних держав. Таке дійсно можливо. Тобто консорціум може визначити одну податкову систему, а може визначити декілька податкових систем, куди долями буде сплачуватись відповідні відрахування. Нова російська економічна модель дозволить російським олігархам відмовитися від підтримки Путіна. Бо сьогодні, наприклад, там от є на російських землях правовий центр, це безпосередньо Кремль і правове бачення моделі, яке декларує Путін. Але вона вже не має правової перспективи, це вже таке, знаєте, Путін вже політичний банкрут, він не може більше запропонувати правову модель централізовану. Все, він програв. С Р С Р не може бути відновлена і на цьому вже повний програш. На Росії є силовий центр, це Ф С Б, і Ф С Б б з задоволенням запропонували би іншу, але це не їх юрисдикція. Вони вже знають, як їм працювати в умовах децентралізованої моделі, вони готові працювати з національними державами, і як план Б вони намагаються запропонувати децентралізовану правову модель на російських землях, хоча виходять за межі своєї, е, своїх повноважень. Так от, в цей момент е, економісти, виробники на російських землях, е, коли не бачать децентралізовану економічну модель, вони змушені підтриму-, підтримувати Путіна і йти проти Ф С Б, е, тому що ну, Путін говорить, як їм залишитись централізованими, а е, Ф С Б не говорить, як їм бути децентралізованими. В результаті вони змушені підтримувати Путіна, і Ф С Б поки що залишається в такому, ну, як би так сказати, програші. Да? Тобто з трьох центрів вони контролюють лише один. Якщо економісти Росії отримають пропозицію децентралізованої моделі, то а вже ж їм буде вигідніше прийняти пропозицію Ф С Б і разом вже тиснути, прибирати Путіна, створювати вже разом національні держави, створювати децентралізовану правову модель.
Таким чином, економісти зможуть підтримати, виробники можуть, російські можуть підтримати е, утворення на Росії нових національних держав, які будуть далі взаємодіяти в рамках конфедерації, нової конфедерації. Саме її періодично і намагаються видати за новий союз. Нагадую, чому нам це може бути цікаво, українцям, тому що в результаті подібного ми, по-перше, побачимо отримання е, народами Росії нарешті національної державності, по-перше, а по-друге, ми побачимо, що будуть, ну, вони будуть зайняті внутрішніми оргпитаннями і фактично вони будуть змушені відтягнути своїх військових для вирішення внутрішніх територіальних питань. Тобто це прискорить прибирання російських, ну це не військові, озброєних молодиків, їх будуть забирати в свої національні держави. Ми побачили, до речі, як новий комітет інгушської незалежності, це особлива група, яка поборює, да, правильно, незалежну інгушську державу. Вони засудили участь інгушей в збройних угрупованнях Російської Федерації, які приходять на українську землю. Засудили лідера чеченських сепаратистів, які під головуванням Кадирова, правильно, які, ну, пішли проти своєї власної незалежної Ічкерійської республіки і підтримали Путіна. Так от, Кадиров, він та людина, яка створювала з етнічних інгушей спеціальні бойові угруповання і направляла проти українців на українську землю. І от ми побачили, як Комітет інгушської незалежності засудив цю практику і пояснив, що ці інгуші не представляють інгушський народ, який за можливість захищає і підтримує волю, боротьбу українців за свою незалежну державність на українській землі. Також зміна російської моделі з ілюзорно-союзної на фактично конфедеративну вигідна всім сусіднім державам, в тому рахунку і Республіці Україна. Прикордонні держави, ну, наприклад, Республіка Кубань, не Кубанська Народна Республіка, я розумію, що це калька була з всяких там Д Н Р, Л Н Р, скоріш за все, такий от тимчасовий проєкт С Б У був, Але він був яскравим, молодці, але краще б ви радились в таких випадках. Будьте впевнені, ніякого приниження від цього немає. Республіка Кубань. Оце от абсолютно логічна річ. Повірте, я б вам навіть допоміг би написати Конституцію Республіки Кубань, пояснити дорожню карту, що треба робити для того, щоб Республіка Кубань вже заявила в Організацію Об'єднаних Націй про свої претензії на утворення незалежної держави, такої держави поясу безпеки України, і, відповідно, ми могли би це зробити разом. Але Республіка Кубань, вона була би необхідна. Республіка Краснодар, ну, можна тут поміркувати, треба знайти більш яскраву назву, бо Краснодарський край ми знаємо, але тут треба поміркувати, яка історична назва цієї землі, для того, щоб вона не виглядала як Республіка Краснодар, от, або Краснодарська Республіка. Це трохи не дуже красиво. Ну, поміркуємо. Інші республіки порубіжжя або поясу безпеки. Вони матимуть тісні економічні та політичні зв'язки з Україною, з Республікою Україна. Скоріш за все, Республіка Україна змогла би заявити двадцятип'ятирічний протекторат над новими державами або спільний протекторат з конфедерацією. Ну, а якщо конфедерація буде утворена, то а вже ж там зрозуміло, що, можливо, конфедерація і сама би здійснювала внутрішній протекторат над своїми незалежними державами. І подібні республіки, також прикордонні держави, вони би дійсно створили вже згаданий безпековий пояс для України, бо тісні зв'язки, постійна е, взаємодія, і вже було б набагато зручніше працювати. Е, ну і жити українцям на своїй від Творця землі. Ми підійшли до четвертого блоку – соціальний інтелектуальний потенціал. Я знову пропоную зробити однохвилинну перерву. Прошу вас, я бачу, як ви підключаєтесь. Я зараз виключу етер і почну четвертий блок. За одну хвилину чекаю на вас в моїй трансляції. Дякую, за хвилину зустрінемось.